Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія обстріляла Україну ракетами. Одна з них потрапила прямо в багатоквартирний будинок в Дніпрі. Удар був такої сили, що обвалився цілий під'їзд. Загинуло багато людей. Відомий російський комік Максим Галкін, якого в РФ визнали іноагентом, через його чесну позицію і вислови про криваву війну в Україні, відреагував на цей теракт. Пост він опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. «Дніпро. Нестерпно. Неможливо», – коротко написав Галкін. Він також вирішив закрити коментарі під цим постом, щоб російські пропагандисти не писали свої гнівні коментарі і не насміхалися над горем українців. У суботу, 14 січня, під час масштабної тривоги російські військові влучили у багатоквартирний будинок у Дніпрі. В даний час під завалами знаходяться цивільні. Станом на 17:30 15 січня кількість загиблих у Дніпрі зросла до 29 осіб, серед них одна дитина, повідомили в ДержНС. Рятувальники продовжують розбирати завали. Зниклими вважається ще 43 людини. Також відомо про те, що з-під завалів вдалося врятувати 39 осіб. В результаті прильоту російської ракети постраждали щонайменше 73 людини. В результаті попадання російської ракети по багатоквартирному будинку більше тисячі жителів залишилися без світла, сказав заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, будинок, в який потрапила російська ракета, складався з 16 під'їздів, а всього в ньому проживало близько 1700 мешканців. Журналіст Главреда побував на місці російської атаки в Дніпрі. Там продовжують працювати рятувальники. Щогодини там проводять хвилину тиші, щоб послухати, чи доносяться звуки з-під завалів. Зазначимо, Дніпро оговтується від смертельного удару Росії 14 січня, коли ракета зруйнувала цілий під'їзд великого багатоповерхового будинку. Вже офіційно відомо про 29 загиблих і багато поранених, проте зниклими безвісти вважається аж 4 десятки людей, тому загиблих може бути набагато більше. На місці трагедії триває пошукова операція. Рятувальні служби за допомогою волонтерів розкопують, розбирають, обігрівають і рятують. BBC News Україна побувала на місці трагедії. Частина дороги до будинку перекрита поліцією. Перше, що бачиш, це драбини пожежної спецтехніки та компанію людей з трьох осіб, що переходять засніжену дорогу. Це чоловік, жінка та бабуся. Вони тягнуть візок з побутовим крамом, зимове взуття, одяг, в руках пакети з речима. З одного з пакетів стирчить горщик з кімнатною рослиною. Люди переселяються. Поряд з будинком рятувальники розгорнули свої зелені намети. Тут можна погрітися. В синіх наметах поліція збирає списки постраждалих, зниклих безвісти. Білі намети – це волонтерський проєкт World Kitchen. Його працівники розгорнули ще вчора, майже одразу після прильоту. У мене був шок, але ми зібралися і одразу ж поїхали з колегами сюди. Розливаємо чай, каву. Тут у нас печиво і бутерброди. Допомагаємо чим можемо. Ми тут поки що цілодобово. Бачите, скільки людей? Кухар-волонтер Дмитро і сам стоїть із стаканчиком кави, відпочиває. Тільки завчора волонтери пригостили біля 1500 людей. Це і мешканці будинку, що постраждав, і працівники служб, що працюють на місці трагедії. Для Дніпра – це перша така масштабна трагедія. До цього жертви були одиничні. Сьогодні рахунок загиблих іде на десятки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.